Чинний кодекс, який 1960 року розробки, був побудований на ідеї так званої єдиної процесуальної форми. Тобто, що всі кримінальні справи мали розглядатися і розслідуватися в одному процесуальному порядку. <clears throat> Вже при розробці нового кодексу від цього відмовилися. І <clears throat> передбачається запровадження інституту замість злочинів кримінальних правопорушень і кримінальних проступків. Тут <clears throat> при розробці цих законопроектів відбулися деякі, ну скажімо, такі не зовсім порозуміння, оскільки проект КПК внесено, він розглядається, пройшов перше читання, але проекти законів щодо внесення зміни до Кримінального кодексу про що ж таке ці проступки, вони <laughs> з'явилися лише 28 лютого і 3 березня, і то не від Кабінету міністрів чи адміністрації президента, а лише від окремих народних депутатів, зокрема Стретовича, Шевчука та інших. Далі, <clears throat> проект КПК закономірно вимагає реформи самої тих органів, які здійснюють досудове слідство, дізнання та оперативно-розшукову діяльність. Ми сьогодні спеціально знайшли в засобах масової інформації джерело з перших рук від народних депутатів, які займаються цим. І щодо цього слід сказати, що знову ж таки поки що немає в цьому ясності щодо і системи органів досудового слідства, і системи майбутніх органів дізнання. Оскільки проект розробляється, обговорюється, але питання, що ж буде з цими, які відбуватимуться в них реформи, і навіть яка буде підслідність, поки що це питання залишається дискусійним. Далі, в проєкті КПК змінено навіть і стадії кримінального процесу. Здавалося, це вже щось таке непорушне, монументальне явище. Натомість замість стадії порушення кримінальної справи і досудового слідства буде лише одна стадія. Досудове слідство буде починатися одразу після реєстрації заяви про злочин. <clears throat> Відповідно, це положення почали дуже активно обговорювати, інколи критикувати через те, що я не претендую на точність, але в Україні протягом року подається до 3 мільйонів заяв про вчинення злочину. Там 2 мільйони 900 чимось тисяч. І <clears throat> якщо піти цим шляхом, то в нас з'явиться 3 мільйони кримінальних справ щороку проти тих 400, 500, 600 тисяч, які розслідуються. Далі, <clears throat> в проєкті КПК пропонується радикально <clears throat> переглянути провадження слідчих дій. В чому, що тут найцікавіше? Те, що оперативно-розшукові заходи, про які при Радянському Союзі не можна було навіть говорити, в незалежній Україні можна було їх лише називати, окремі з них стануть регулюватися кримінально-процесуальним кодексом, процедура їх проведення. Причому Залишає не завжди, скажімо, залишається зрозумілою логіка законодавця, а навіщо це зроблено? Ну, тому що одним з постулатів вітчизняної правової системи, що слідчі займаються однією роботою, а оперативні працівники, вони повинні займатися зовсім іншою роботою і змішувати їх не потрібно і не можна. На сьогодні це є. І ще на що слід звернути увагу, на те, що пропонується значно розширити систему судового контролю. Думаю, мої колеги про це будуть розповідати далі. В цілому, як я вже казав, проект КПК пройшов перше читання, і на сьогоднішній день в Верховній Раді України відбуваються доволі гострі дискусії і обговорення, причому по дуже багатьох його питаннях. І ці питання, вони є, скажімо так, ключовими. Залежно від того, як їх вирішити, буде залежати і сам кінцевий вигляд цього проекту, навіть сама модель кримінального процесу.